Вітаю! Тема сьогоднішнього уроку – множення одночлена на многочлен. Щоб зрозуміти тему, розв'яжемо номер триста дев'яносто три, сьомий і восьмий приклад. Ми знаємо правило, щоб помножити одночлен на многочлен, потрібно помножити цей одночлен на кожен член многочлена і отримані добутки додати. Отже, у нас є приклад, і нам треба перетворити у многочлен добуток. Треба нам мінус одна ціла дві десятих y у третьому степені треба помножити почергово на чотири ігрек у кубі, потім на шість ігрек і на сім. Будемо зараз і виконувати цю, ці дії. Поставлю дорівнює і переходимо. Мінус одна ціла дві десятих y у кубі треба помножити на чотири ігрек у третьому степені. одна ціла дві десятих множимо на чотири, це буде у нас мінус чотири цілих вісім десятих, чотири цілих вісім десятих y. Y у третьому, y у третьому, три додати три, це буде шість. Далі стоїть мінус, і у нас мінус одна ціла два десятих, тому мінус на мінус дасть нам плюс. одна ціла дві десятих помножити на шість, це буде сім цілих дві десятих. сім цілих дві десятих y. Тепер рахуємо степінь. Третя степінь і перша степінь, це буде четверта степінь. Далі стоїть плюс сім, а нам треба помножити на мінус одну цілу дві десятих. Тому буде мінус сім множимо на одну цілу дві десятих, це буде вісім цілих чотири десятих. вісім цілих чотири десятих y у третьому. Y у третьому залишається, тому що біля сімки y немає. Тепер дивимось y у шостому, y у четвертому, y у третьому. Подібних доданків немає, тому переходимо до виконання восьмого прикладу. Тепер нам треба нуль цілих чотири десятих х у другому степені y помножити почергово на три ікс ігрек у квадраті, потім нуль цілих чотири десятих х у квадраті y треба помножити на п'ять ікс ігрек і нуль цілих чотири десятих х квадрат y треба помножити на тринадцять цілих х квадрат. Тобто почергово спочатку з цим членом, потім з цим, а потім уже з останнім. Тоді почергово треба помножити цей одночлен на кожний член многочлена і отримані добутки додати. Щоб запам'ятати краще цей, цю дію, Давайте згадаємо правила етикета. Коли ви приходите в гості до якоїсь сім'ї, то вам треба привітатися з кожним членом цієї родини. Ось нуль цілих чотири десятих буде спочатку з трічкою вітатися, потім з п'ятіркою і з тринадцять. Я змінні зараз не називала. Дорівнює нуль цілих чотири десятих помножити на три. чотири помножити на три – це буде дванадцять, а так як у нас нуль цілих чотири десятих, нам треба один знак відокремити, то буде одна ціла дві десятих. Тепер х, y переписуємо, а потім починаємо рахувати степені. Х у другому і х у першому степені, х буде у третьому степені. Y у першому і y у другому буде y у третьому степені. Далі стоїть знак мінус, ми його так і залишаємо. п'ять помножити на нуль цілих чотири десятих, п'ять у чотири – це двадцять, і один знак відокремити, тоді у нас буде просто двійка. Тепер записуємо х, y. Після того, як ви змінні записали, тепер рахуємо їх степені. Х у другому і х у першому – це буде х у третьому степені. Y у першому і y у першому – це буде y у другому степені. Далі стоїть знак плюс. нуль цілих чотири десятих помножити на тринадцять. тринадцять, якщо ми множимо на два, це буде двадцять шість, двадцять шість на два – це буде п'ятдесят два. Отже, у нас буде п'ять п'ять цілих чотири десятих. Записуємо. тринадцять множимо на чотири, це буде нуль цілих чотири десятих, це буде п'ять цілих дві десятих. Х, y записуємо, запис-, записую мишкою, тому що олівчик десь збіг. Х у другому і х у другому це буде х у четвертому степені, х у першому, y у третьому, y буде у четвертому степені. Отже, ми з вами навчилися множити одночлен на многочлен. Щиро дякую тим, тим, хто дивиться мої відеоуроки. Чекаю вас на наступних відеоуроках. Пишіть в коментарях, які номери треба розв'язати.